Якщо вам потрібно модернізувати чи адаптувати шолом, то звертайтесь в G чотири T A C. Тут вам допоможуть з ремонтом, комплектацією та удосконаленням. Багаторічний досвід роботи і гарантія на всі послуги. Можливість працювати ефективніше. Привіт, друзі! З вами Combat Raccoon. Сьогодні ми будемо говорити про тімбілдинг, тобто побудову команди підрозділу. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, просувайте це відео, це допоможе нашому каналу. В цілому ми посилаємось на власний досвід, досвід нашої хвостатої банди та також на декілька книг. В першу чергу запам'ятайте, ви не повинні розділяти поняття себе та підрозділу. Ви єдине ціле, організм, і кожен зі своїми особливостями. Як аналогію наведу людський організм, який налічує багато органів, які відповідають за різні напрямки роботи. Мозок відповідає за управління, шлунок за харчування, і незалежно від їх ролі, вони всі необхідні. Така ж система повинна бути і у вашому підрозділі. Ви повинні бути злагоджені, один одного розуміти. В цілому, уявимо, що це така от гра, в якій ви гравець, із правами модератора. І ваше завдання – це організувати управління цим організмом, але при цьому приймати участь в грі. Як я вже згадував раніше, вашим завданням є піклування про свій особовий склад. І це саме основне. Ви повинні бути батьком для своїх людей. Ваше завдання як лідера, як командира – будувати цю команду та піклуватись про неї. Тож основним клеєм у будь-якій команді, підрозділі є мета. Люди завжди об'єднуються заради спільної мети, незалежно від класу чи особливостей характеру. Тож ваше завдання – це завжди говорити людям про вашу спільну мету. Наприклад, зробити підрозділ найкращим в загоні, знищити якомога більше противника, щоб захистити свої сім'ї і щось в цьому роді, але те, що більш вище вашому підрозділу. Ніколи не привласнюй заслуги підрозділа собі. При будь-яких обставинах кажи «ми», а не «я». Ніколи не кажи, що я от такий молодець, забуваючи про підрозділ. Єдиним виключенням є якийсь зальот, де вашим завданням є не сказати «це все Вася винний або Вова, а я командир такий білий пухнастий», а взяти частину провини на себе. Будьте рішалою. Це із підрозділу піклування, і ми будемо говорити про це в наступному випуску, але в цілому пам'ятай, люди капець як кайфують, якщо командир рішало з міцним стержнем, а не тряпка, яка не може вирішити банально якусь маленьку проблему підрозділу.
Роби як я. Основний девіз командира. Ви не поводир, ви не пастух, ви лідер. Ви учасник всієї цієї гри. Ви приймаєте участь в цьому, грубо кажучи. Не може бути так, що ви дали завдання взводу обладнувати опорний пункт, а самі пішли собі спати. У вас є два варіанти. Або займатися плануванням, як командир, підготовкою до нових дій, або ж копати і обладнувати разом з усіма. Особисто я, якщо б був би зайнятий плануванням, і якщо б мав би хоча б лишніх п'ять хвилин, це, звісно, в ідеальних умовах, я б трішки покопав би з людьми для підняття настрою хоча б п'ять хвилиночок і додав би мотивації людям, і вже після пішов би займатися плануванням. Модераторство. Так як я вже казав, вам дали права модератора, і ви повинні слідкувати за кліматом в підрозділі, щоб ніхто нікого не принижував, щоб всі працювали рівномірно. Ви опікуєтесь як батько всім цим двіжем. Заохочуй. Не будь ніколи жадним на похвалу когось, клопотання на якусь нагороду. Ніколи не жалій їх тим, хто їх реально заслужив. Напиши листа його батькам, напиши, чому він красавчик. Це капець як мотивує. Твоєму підлеглому важливо, щоб ти підійшов до нього, сказав, що він красавчик, або щоб він банально отримав якусь нагороду на шосте грудня. Зроби свій підрозділ особливим. Ваш підрозділ не повинен бути лінійним. Я маю на увазі, що ви не можете просто бути звичайною першою десантною штурмовою ротою. І як і всі решта, але додайте ізюмінку в свій підрозділ. Буду сьогодні наводити, звісно, приклад на єнотах, тож перший крок – це звір. Виберіть звіра, якому буде поклонятись ваша рота, так як ви, так як ви будете себе називати. Наприклад, зібравшись десь ротою, ви вирішили, що ваша рота буде єнотом, і ви себе так неофіційно називаєте. Другий крок – шеврон. Потрібно зробити єнота фізичним, щоб всі знали, що ви єноти. Шеврон буде додавати певної впевненості. Замовте шеврон з єнотом, тобто зі звіром вашого підрозділу, та вручіть його всьому особовому складу вашої роти. На шикуванні або на іншому зібранні. Але саме головне особисто. Цей символ буде об'єднувати ваш підрозділ. Невеличка приміточка. Шеврони ви купляєте зі свого карману, адже будь-які збори в касу роти ваш особовий склад, скоріше всього, сприймав вкрай негативно. Але іноді, якщо ідея виникла єнотів, наприклад, в особового складу, і вони це запропонували вам, то тоді вже ви скидаєтесь. В цілому це дуже складне питання, хто що повинен купляти, не повинен купляти, скидатись, не скидатися. І головне вмикати завжди голову і думати зі здоровим глуздом, чи правильно це, чи ні, і все залежить від певного підрозділу, від саме якогось випадку і так далі.
Крок третій. Соцмережі. Створіть неофіційну групу в інсті. Якщо у вас є, звісно, людина, що має можливість вести її, час і так далі. Назвіть цю сторінку, наприклад, єноти-парашутисти, та викладайте туди свої фоточки. Це дасть вам можливість проводити якісь збори там, і в цілому це прибавить духу вашому підрозділу. Четвертий крок. Заохочення. Створіть особливий шеврон. Створіть, наприклад, шеврон єнота в червоному трикутнику або кулон із символом підрозділу та нагороджуйте правом його носити тільки тих, хто заслужив. П'ятий крок. Дні народження. Ніколи не забувайте про дні народження своїх людей. Ставте собі нагадування, записуйте в блокнот. Ви їх батько. Ви не маєте права забутись про їх день народження. Якщо у вас маленький підрозділ, наприклад, відділ, група, даруйте, наприклад, якісь подарунки, хоча б маленькі. І я думаю, що багато кого з вас командири вітали з днем народження типу «Вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, много літа» і так далі. Ви командир. Ви не поводир над овечками. Знаєте, що у Петра, наприклад, завтра день народження. Подумайте, які у нього життєві проблеми, чого він найбільше хоче. Спитайтесь його безпосереднього командира. І тоді цій людині дійсно буде приємно. Вона розумітиме, що ви заморочились, що ви це робите не для галочки, а вам справді важливо. І в будь-якому випадку ви лідер, командир. Ніколи не бекайте, не мекайте перед людьми. Говоріть впевнено та чітко. Але все це не буде мати значення, якщо ваші слова не будуть сповнені змісту. Ваш текст завжди повинен базуватись на здоровому глузді. Ніколи не читайте. Говоріть своїми словами. Готуйтесь перед своїм виступом, пишіть текст, тренуйтесь перед дзеркалом, і з часом все буде добре. Шостий крок. Традиції. Вони можуть бути на рівні підрозділу, а можуть бути і на рівні роду військ. Фрази по типу «Вперед маруновий берет», «Завжди перші», «Я десантник», «Крилата піхота». Ось такі фрази можуть піднімати мотивацію. Також заведіть собі традицію підрозділі. В основному вона працює в невеличкому кругу осіб, наприклад, група, відділення, відділ або командир роти з командирами взводів. Заведіть собі таке правило, наприклад, барбекю після повернення із зони виконання завдань, чай з тортиком або квас з чіпсами в кінці робочого тижня, коли ви можете підвести підсумки тижня та трошки переготати. Масштаб відпочинку завжди повинен залежати від кількості виконаної роботи. В цей момент ви злагоджуєтесь. Не менш важливим є й поділ підрозділу за сімейним статусом, і збір як разом, так і за цими групами. Крім того, що ви іноді разом зависаєте за квасом, ви можете сім'ями зустрітися якихось вихідних, саме групкою сімейних, випити знову ж таки квасу, пожарити барбекю, познайомити дружин, дітей.
Іншого разу ви, як командир, можете зібрати холостих хлопців і піти з ними в якийсь нічний клуб, де вони під вашим мовним контролем разом з вами відпочинуть. Не менш важливим є й те, що при введенні всіх цих традицій ви не повинні сварити між собою підрозділи, адже якщо ви казатимете «ми перша рота красавчики, а друга рота bad guys», то потім, коли буде треба витягати цю ж першу роту із якогось заміса, друга рота скаже, що вони манали. Будь-які підрозділи мають бути злагоджені, дружніми та допомагати один одному. Один командир батальйону сказав: якщо ви не в зоні виконання завдань, після вісімнадцятої нуль на парковці я хочу бачити лише свою машину. Для ваших людей найважливіше – це приїхати вчасно додому на вечерю до своїх родин. Старайтесь не організовувати посиділки після робочого дня, адже всім це буде не в кайф. Всі, всі сидітимуть тільки із-за того, що ви командир, посміхатимуться, але дивитимуться на годинник та думатимуть, як це б злиняти. Якщо робочий день закінчується в шість нуль нуль, то зберіться, наприклад, о п'ятій тридцять, точніше сімнадцять тридцять, та до вісімнадцятої нуль нуль культурно посидіть. Те ж саме на рахунок заохочень. Вашому підлеглому байдуже на грамоту, що ви йому дасте. Грамоти – це минуле століття. Прошу, не давайте їх нікому. Краще дайте людині більше вільного часу, або відпустіть додому. Знову ж таки, поговоріть з ним, спитайте, що йому потрібно. Можливо, він мріє про орден, а можливо, ці значки йому й не треба, і йому лиш, йому лиш би поїхати на пару днів додому, і це для нього щастя. І як приміточка, дуже важко все втілити в умовах бойових дій, швидкоплинності кадрів, і навіть втілюючи будь-який із методів, ви повинні завжди думати головою, чи працюватиме це у вашому підрозділі, адже один метод працюватиме в одній групі ес ес о, а в іншій не працюватиме. Те, що працює в Де Ше Ве, не завжди працює в ес ес о і так далі. Тож ставте лайки, пишіть коменти та до нових зустрічей!